У шістдесятих-сімдесятих роках ХХ століття в американській друкованій пресі з'явився незвичний для всіх напрямок – нова журналістика. Це дозволило авторам наповнювати сувору публіцистику емоціями та думкою. Але ж чим цікавий новітній напрямок і який внесок зробили такі відомі постаті, як Том Вульф, Трумен Капоте, Гантер Томпсон та Норман Мейлер? Про це далі у сюжеті.
Основоположником нової журналістики вважають найзнаменитішого журналіста Америки Тома Вульфа. Саме вихід його збірки під назвою «ЦУКЕРКОРОЗМАЛЬОВАНА АПЕЛЬСИНОПЕЛЮСТКОВА ОПТИЧНА КРИХІТКА» є днем народження нового напрямку. Важливі особливості нової журналістики – надзвичайна широта охоплення життєвої сфери, проникнення в політику, історію, громадське та приватне життя, жанрове різноманіття, белетризація фактів, співвідношення факту та вимислу.
Вулф говорив, що нова журналістика дає кожному журналісту можливість здійснити свою мрію – написати роман, залишаючись на території журналістики. Кінематографізм – побудова тексту зі сцен, що швидко змінюють одна одну. Коли людина читає, то у неї має з'явитися відчуття, що вона переглядає фільм. Діалогізм – наситити текст якомога більшою кількістю діалогів. Читачі мають почути голоси героїв. Ракурс третьої особи або прийом хамелеона. Автор намагається втілитись у свого героя, щоб його вустами розповісти про подію. Увага до деталей. Багато уваги приділяється деталям, що характеризують героїв, матеріалів і їх поведінку, зовнішній вигляд, манери та міміка. В цілому, у новій журналістиці всі прийоми мають базуватися на єдиному непорушному постулаті – на факті. Жодної вигадки, домислу, вимислу чи фантазій. Все це табу. Але при цьому матеріал повинен подаватися у формі художнього наративу. Розглянемо ж представників цього напряму.
Гантер Томпсон – відомий американський журналіст і письменник. Його вважають батьком гонзо-журналістики, якій характерні суб'єктивна позиція автора, репортажний стиль та використання специфічної авторської мови. Часто використовується нецензурна лексика.
Я ідіот, я дурень, я знаю, але мене було цікаво читати.
Його роботи і стиль зробили значний внесок в напрямок нової журналістики. Особливо стаття «Дербі в Кентуккі. Занепад і мерзота», після публікації якої і почав використовуватися термін «гонзо». Ця публікація викликала широкий суспільний резонанс та обурення, адже в ній не було сказано ні рядка про самі скачки та переможця, а лише про те, що цікавило самого автора – поведінку глядачів.
Трумен Капоте – американський письменник та публіцист. Фішка його авторства, на відміну від інших, повністю прибрати себе з книги. Справжню популярність йому приніс роман «З холодним серцем». Книга являє собою документальний репортаж, для написання якого автору довелося витратити шість років життя. У романі Капоте унікальне співвідношення реальних фактів та вигаданих. Він повністю відтворив події тієї жахливої ночі, а також детально описав увесь хід розслідування. Для цього ними були проведено кілька десятків інтерв'ю, сотні подорожей та зустрічей. Втім, автор самостійно домислив деякі репліки злочинців та деталі на місце вбивства. Але Капоте не просто вигадав їх. Відомо, що він неодноразово спілкувався з вбивцями, тому міг уявити, як вони себе поводили та що говорили тієї ночі.
Норман Мейлер – американський письменник-журналіст. Найвідоміший його нарис «Білий негр. Поверхневі роздуми про хіпстера». Це одне з найбільш обговорюваних та спірних есе післявоєнного періоду, яке прийнято вважати основним маніфестом хіпстерізму. У ньому автор описує ряд молодих білих людей двадцятих-п'ятдесятих років, які були настільки не в захваті від усього, що прийняли чорну культуру як свою власну. Визначальними рисами його робіт є високосуб'єктивізований стиль і більш широке застосування методів художньої літератури, ніж журналістських.
The story is great. I'm talking about Carrie the Clipster. She's the sister of Harry the Hipster. Yeah, that's right.
Том Вульф писав: «Всі прийоми мають базуватися на єдиному непорушному факті. Якщо журналістові бракує інформації, він мусить її будь-що отримати. Новий журналіст має бути на місці події, бачити, чути і торкатися всього власними пальцями».